Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я знову привів групу в Галицький монастир. Другий день я проводжу екскурсії в Галицький монастир. Але є така річ, яка мене постійно мучить, яка постійно ятрить моє серце. Багато людей, безліч людей відвідують Галицький скельний печерний монастир. Але ніхто не заходить сюди. Ніхто не заходить сюди. Бачите, отака хвірточка. Ніхто сюди не заходить. Ніхто сюди не заходить, не заходить на кладовище скельних печерних монахів. Багато людей їздять в Галицький монастир просто походити, пофоткатись, виставити відео на Фейсбуці, що я був у монастирі. А от подумати про віру, продумати про справжню віру, продумати про тих, хто загинув в холодних скелях над Дністром за наш грішних, ніхто не хоче. На превеликий жаль, люди ніколи не заходять на кладовище, яке буквально поряд з монастирем, по дорозі. Ніхто не заходить ніколи. Ніхто не подумає про цих скельних печерних монахів, про їхню долю, про те, що в скельних печерних монастирях монахи живуть від 5 до 10 років. Що, приймаючи сан скельного печерного монаха, живучи в монастирі в скелях, доля відміряє тобі від 5 до 10 років, тому що жити в скалах навіть при сучасному розвитку техніки надзвичайно важко. І ми сьогодні на кладовищі скельних печерних монахів. Будь ласка, тут спочиває Василенко Віталій Миколайович, 15.02.71 року, 15.01.2023 року. Скельний печерний монах, вічна пам'ять, простенька могила.
Тут спочиває монах Пімен Міхін Сергій Юрійович, 1980, 2021 рік, 41 рік. Вічна пам'ять. Тут спочиває Вітвицький Андрій Васильович, 1980 рік, 2022. 42 роки. Монах, бачите, такі простенькі могили. Могила, яка осідає. Монах Сілуан Половінкін Олександр Валентинович, 1960, 2023. Тут спочиває Горчинський Тарас Карлович, 1946, 2024. Вічна пам'ять. Я спеціально прочитав імена монахів, які померли в холодних скелях над Дністром за нас, за наші гріхи. Що від них залишилося? Отакі скромні могилки, які з часом завалюються. Все. Вони знали, на що йшли. Вони знали, що, ідучи монахом, помираючи в холодних скелях над Дністром, їх чекає. А що їх чекає? Забвення. А оці могили взагалі безім'яні. Це могили скельних печерних монахів ще з 18-го, з 19 століття. Тут завжди тихо, тут завжди сумно. Ніхто їх не приходить, ніхто їх не відвідує. Поруч їздять автомобілі. Поруч відпочивають на Дністрі. Якось так, дорогі рідні. Сумно. Така доля скельних печерних монахів. Вічна їм пам'ять, земля пухом і вічний упокій.